Верховна Рада прийняла законопроєкт щодо цифровізації армії. Він сприятиме швидкому збору військових даних і переведе послуги для військовослужбовців та військовозобов'язаних у цифровий формат, тобто електронний кабінет та військовий квиток електронний.
У законопроекті було передбачено додаткові ще дані, які будуть стосуватися кожного, і вони будуть додатково включатися у цей реєстр. Наприклад, це інформація про володіння зброєю, відомості про проходження різних освітніх курсів та курсів підвищення кваліфікації, і навіть відомості та документи, що дають право громадянину України на виїзд з України. Тобто тепер без наявності даних у реєстрі вас навіть і випускати не будуть.
Законопроектом створюється єдиний реєстр мобілізованих, який прив'язаний до єдиного реєстру виборців та інших державних реєстрів. Як він може змінити тепер мобілізацію? Якщо ви, наприклад, зареєстровані в Одесі, а мешкаєте в Києві, Т Ц К зможуть це бачити. Вони зможуть швидше ідентифікувати українців, які не стоять на військовому обліку на блокпостах, у барах та на вулицях. У реєстрі буде зазначатися ваш номер телефону та електронна пошта. Дозволено зберігати інформацію у військових хмарних сховищах інших країн-членів НАТО.
Перелік послуг, а також порядок взагалі доступу до електронного кабінету буде встановлюватися порядком ведення реєстру, затвердженим державним реєстратором реєстру.